Сіло сонце на сосну, сосну мовило засну, сосни сонечко гойдало, сосни сонечко благали, сонце, сонечко не треба, стане темно нам без тебе. Всім привіт! І да, це я, Zlata. Починаючий б'юті-блогер та UGC creator в інстаграмі. Да, я повернулася на YouTube після такого великого, можна сказати, реста, не знаю, як там називають укрблогери. І я думаю, всі вони раді, тому що я дуже хотіла постити в YouTube, але в мене не було нормального часу, як, блін, це зняти. Ну, тому я повернулася. Я думаю, ви дуже сильно раді. Я думаю, всі прекрасно розуміють, чому я пропала, тому що, перше, в мене не було ідей, та, по-друге, мені просто стало нудно. Я думаю, що YouTube вести це легко, але ні. Ось так. У мене чуть-чуть помінялася ера в моєму YouTube каналі, як і в Інстаграмі, там не знаю, коли це помінялося вже. Але давайте не тягнути кота за хвіст, будемо починати, що я буду говорити в цьому відео. І так, сьогодні я вам розкажу про мої антитренди. Я вам розкажу самі антитренди, як для мене, та розкажу вам заміни. А ще я вам розкажу трішки порадів. Ну що ж, давайте починати. Всім приємного перегляду. Заварюйте чайочок, кофійочок або просто беріть водичку з льоду. Перше, це дуже вузькі скіні джинси. Дівчата, це просто колхоз, наберіть. Особливо це виглядає не дуже гарно на хлопців, чоловіків, тому що це, ну, блін, якийсь крінж чуть-чуть. Це стрьом. І на дівчатах, і на чоловіках це просто стрьом, я так скажу. Зараз вам розкажу, які можна взяти заміни оцих скіні джинсів. Це прямі або широкі джинси, як стрейч, mom jeans або бегі. Ну, бегі не такі, от, щоб не влазали і був як мішок з картошки. Ну, типу, ось таких можна, як в мене. Це мої самі улюблені джинси, які в мене були. Тому я раджу вам купувати ці джинси, які я вам тільки що назвала. Мені дуже подобається з низькою посадкою. Друге, це дуже яскраві неонові легінси. З ними просто ніяк не можна застайлити, це буде виглядати дуже колгоспно. Якщо у вас є, типу, ось такі кофточки лонгсліви з кимось, і ви одягнете ті легінси неонові, це буде, ну, розрив мозга якийсь. Коли на вас будуть дивитися люди, то вони просто подумають, а вона колхозниця, який він колхозник, там, не знаю. Ну, я думаю, чоловіки або хлопці не носять неонові легінси, але, ну, У всіх різні смаки, ну, пробачте. І для мене оці неонові легінси, вони дуже колхозненькі чуть-чуть. Тому я не раджу вам купувати ось такі та просто викидати їх в мусорку, будь ласка. <laughs> На заміну можна однотипні спортивні штани, можна, типу, як в мене, або можна чуть-чуть baggy, як для танців. Або можна просто базові biker shorts. Будь ласка, беріть не неонові, як я тільки що сказала, а в нейтральних відтінках або таких пастельних чуть-чуть. Третє — це логоманія. Ні, дівчата, це нам не підходить. Це виглядає дуже колхозно, як для мене, і це виглядає не дуже гарно. Оці на всю кофту, футболку, не знаю, світер, худі. Коротше, оцей Dior, там Chanel, бажане, там Mary Strass, ну, коротше, це виглядає не дуже. Краще беріть ось такими маленькими написами на заміну. Просто, або краще просто беріть звичайну білу футболку, без ніяких написів. Або можна просто мінімалістичний одяг, або з делікатними деталями в одягу. Далі це надто короткі топи, як у нульових. Я думаю, всі прекрасно знають, про які я говорю. Це ось такі типу, і вони виглядають дуже гарно. Та ще оці з цими просто короткими шортами, вже як в жопу видно, ну це взагалі, блін, меч якийсь. Два речей, ось такі, ну прям короткі, там, не знаю, шорти, що жопу видно. І ось такі, типу, короткі топи, що ж грудь якось, ну, чуть-чуть видненька. Це виглядає дуже колхозно, да і це плюс сексуалізує одяг, і це не дуже гарно виглядає. Краще на заміну беріть кроп-топи або просто звичайні боді. Тонюсі ремінці на талії поверх усього. Це, ну, виглядає не дуже, дівчата. Коли це одягаєте, вам не дуже комфортно, вам просто це затягує, але ви ж повинні бути як Мерлін Монро, ось з пісочними часиками, але я вам говорю, просто візьміть середні шириною пояси з чуть-чуть таким акцентником, або просто корсети балти, болти, я не знаю, як це називається. Типу щось такого, але просто не беріть тонкі ремінці, що вам може, ну, якось ви вже задихаєтесь в них. Далі це штучний блискучий матеріал. Як плащі, це виглядає просто як плівка. Просто на вас одягнули, там, не знаю, просто фольгу, там, не знаю, чи щось там накрили вас якоюсь пленочкою. Це, ну, не дуже якось. Тому, якщо ви побачили, особливо в Mango, Reserved, H&M та Zara, це просто обходіть стороною. На заміну можна просто взяти еко-шкіру, матової фактури, там курточки, плащі і так далі, або просто класичні тренчі. Це виглядає набагато краще. Сьоме — це величезні статемт, чи якось так аксесуари.
Це не для мене, якщо чесно. Такі, типу, невеликі коротенькі підвіски, це вже нормально. І оці великі там сережки, ну, може, там середнього розміру це нормально, ось такі круглі, прям великі, ну це вже ужас. У мене це дуже колхозненько. Можна просто замінити на лаконічні прикраси, або шарми, або просто багатошарові ланцюжки. Це виглядає набагато краще. Ну і що ж, тепер я вам хочу сказати декілька порадів. Вони будуть супер, супер короткі, тому це пройде дуже швидко. Тож давайте натягнути кота за хвіст. Боже, щось інше хотіла сказати. Та будемо говорити до вас поради. Дивитися на свій стиль та комфорт, а не тільки на трендах. Роби ставку на базові речі, вони будуть завжди просто актуальні. І останнє — це тренди циклічні. Може, щось повернеться, але в іншому форматі. І, в принципі, ось таке чуть-чуть коротеньке відео в нас вийшло. Я думаю, ви знайшли якісь заміни для себе та не будете більше носити оці колхозні речі, як для мене. Ну і, в принципі, я думаю, ви, можливо, дотримуєтесь до моїх порад. На цьому все. Всім па-па! Більше дізнатися про фешн, б'юті та спорт, підписуйся до мене.